Максим ішов вузькою доріжкою крізь парк розваг. Зазвичай після змін він повертався додому іншим маршрутом, через супермаркет, щоб прихопити продукти. Та сьогодні вирішив скоротити шлях. День видався виснажливим. Його затримали на роботі майже на п'ять годин. Думками Максим уже був вдома, де на нього чекала пляшка крижаного пива. Та несподівано його плани перервало зіткнення з дитиною. Просто на нього налетів хлопчик років чотирьох. «Я тебе знайшов!» – вигукнув малюк, міцно вчепившись у чоловікову ногу. «Привіт!» – всміхнувся Максим, нахиляючись до дитини. «Тебе, мабуть, батьки розшукують. Чому ти сам?» Хлопчик розгублено оглянувся. Парк навколо здавався раптово порожнім. «Ой, я, здається, маму загубив». Максим тяжко зітхнув. Ще цього мені бракувало. Він мріяв якнайшвидше дістатися додому. Однак залишити цього малюка на призволяще не дозволяло серце. «Давай п'ять», – протягнув хлопчику долоню. «Будемо разом маму шукати». Вони вирушили до натовпу, що зібрався неподалік. І тут назустріч їм поспішала молода жінка. «Матвійку, тебе хоч прив'язуй до себе». Вона кинулась до сина і схопила його за плечі. Я за песиком побіг, він такий кумедний. А той погнався за іншою собакою, а я завернув за ним, а ти зникла. Дивився з-під лоба малий, потім повеселів. А я знайшов тата, переможно заявив він, тянучи маленьку руку до Максима. Дивись, тримай його міцно, щоб не загубився знову. Жінка зніяковіла, невпевнено всміхнулась. Вибачте, він вас справді сплутав. Ви дуже схожі на Антона, його тата. Максим відчув, як щось защеміло в грудях. А де ж той Антон? Чому син його шукає? Запитав обережно, не хотів бути настирливим, але цікавість пересилила. Жінка зітхнула і опустила очі. Покинув він нас, уже два роки як пішов. Знайшов свою долю. А я, я не змогла сказати Матвію правду. Що прийшло на думку, те й бовкнула. Думала, забуде, а він досі згадує. Тепер розплачуюсь. Відтоді він зовсім зник з вашого життя? Так буває. Її голос обірвався, і Максим зрозумів, що ця розмова їй неприємна. Він не став більше надокучати. Матвійко, задихаючись від бігу, знову підскочив до них. Пішли додому всі разом, простягнув руку він Максиму. Максим задумався, чи варто вручатися в чужу сімейну драму. Та хлопчина тримав його за пальці з такою щирістю, що відмовити було неможливо. «Тату, я маю для тебе сюрприз», – сяяв Матвійко.
Ну, скажіть йому нарешті. Звернувся Максим до жінки, бачачи, як важко їй підбирати потрібні слова. Вона довго мовчала, а тоді раптом видихнула. Матвійку, це зовсім чужий дядько. Він просто схожий на твого тата. Ні, це мій тато, закричав хлопчик, затремтівши. Ти просто його не вибачила і не хочеш, щоб він жив з нами. Ти обманщиця. Максим зрозумів, що розмова наближається до сліз. Він вирішив втрутитися. Я тут недалеко живу, запропонував спокійно. Давайте зайдемо до мене. Нехай ваш син переконається, що йому не брешуть. А заодно і познайомимось нормально. Я Максим. А мама Настя, встиг защебетати Матвійко, поки мама мовчки кивала. Дорогою вони прикупили солодощів. В оселі Максима, затишній і невеликій, панувала приємна прохолода. Чоловік показував фото з дитинства, розповідав про свою роботу, про інші речі. Матвій слухав із захопленням, вмостившись поруч на дивані. Ти змалку тут живеш? – вигукнув хлопчик. Шкода. А я так зрадів, що знайшов тата, а він знову загубився. Максим хотів було запитати, чи хоче Матвій побачитися із справжнім батьком, та передумав. Це лише розв'ятрить і так вразливе дитяче серце. Очевидно, хлопцеві не вистачає чоловічої уваги. Пішли, синку, нам час додому, лагідно промовила Настя. Наш новий знайомий мусить відпочивати. А запросіть мене до вас у гості, несподівано запропонував Максим. Якщо, звісно, не обтяжу. Я тільки буду рада, усміхнулася Настя. Вони домовилися про день і час відвідин, та сталося непередбачуване. Максим, як лікар, отримав терміновий виклик. Телефонами обмінятися вони не встигли. І тепер чоловік не мав як повідомити про зміну планів. У той час Настя поралася на кухні. У квартирі стояв аромат свіжого пирога. Матвій нетерпляче заглядав до мами. «Мамо, невже й Максим нас покинув?» – спитав тихо. «Ні, ти що, він прийде, просто затримується», – втішала Настя, хоча в самої серце обливалося тривогою. Максим так і не з'явився того вечора. Малий заснув у Насті на руках, притулившись обличчям до її плеча. А на ранок одразу після зміни Максим вирішив – поїде просто зараз.
Хоч і ранній візит може видатися недоречним, але не піти було нестерпно. Він натиснув кнопку дзвінка, у квартирі почулися швидкі кроки. «Ура, це він!» – вигукнув Максим. «Чекай, не відкривай одразу. Може, хтось чужий?» Почулося заспане Настине застереження. Та коли відчинилися двері, Матвійко, не вагаючись, кинувся Максиму на шию. «Вибачте», – мовив Максим, – «терміновий виклик, не зміг вас попередити. Давайте хоч телефонами обміняємось». З того дня їхня дружба лише міцнішала. Максим дедалі частіше бував у їхній оселі і поступово сам не уявляв життя без цієї родини. А Матвій і Настя вже давно прийняли його як свого. Та життя любить несподіванки. Під час відвідування торгового центру у відділі іграшок вони натрапили на Антона. Той йшов, тримаючи за руку маленького хлопчика. Погляд Антона і Матвійка зустрілися. Настя завмерла. Вона боялася реакції сина. Та Матвій залишався спокійним, навіть трохи відстороненим. Він уже мав у житті людину, яка стала йому справжньою опорою. Коли вони повернулися додому, хлопчик несподівано запитав: «Мамо, ти бачила тата? Він навіть не привітався з нами. Та якщо чесно, мені цього й не хотілося». Настя обійняла сина, на душі відразу полегшало. Антон ще довго згадував той короткий, але обпікаючий погляд сина. Не жилося йому з новою дружиною, так як він про це мріяв. І чим частіше він залишався наодинці зі своєю новою родиною, тим більше усвідомлював, його потяг вже давно пішов. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.